Кажу Бартолом.
Побив Брауні.
Так, згоден. Так, Брауні, да, ще й на преміумі. Добре, а я тобі Флорена, козиряка.
Є в мене вітчизняний Меларіс.
Так, Меларіс, да? Італія.
І Лунаре.
Так, Лунаре кажеш, да? Ну, добре, давай я тобі італійським Б'янка. Таснарон, да? Ну, добре. Тоді Арагона на преміум.
Б'ю на канте.
<laughs> Ладно, добре. Вітчизняний зараз я тобі. Галічку 2.6 Бордо. Клац.
Перевів на Галічку 26 Бордо.
Так, де мої козиряки, я не зрозумів. А на тобі Галічка Меларіс.
Галічка Меларіс. Вулкану Галька.
Так, Вулкану Галька. Блін. Ну А! Тіраміс Галічка 2.6.
Джокер Даронта.
Ті його вже немає.
У мене інший Джокер Лунаре.
Добре, ну так, Алмаз перевів.
Алмаса перевів.
Угу. Меларіс вже був. Рансаріно.
Рансаріна, ти, звісно, по козирям пішов.
Все, це перемога, Сережа.
Японський сад.
Та ні, ти не поб'єш Рансаріна, все забудь. Рансаріна виграв. Все чесно.
Рансаріна, Серегін мікс. Телефонуй.
І підписуйся на телеграм-канал ось тут.